Якщо зачепити тоді його брата Вітовта, бо, знову ж таки, з того шкільного курсу, двоюрідно, так, Кейстутовича.
Двоюрідного тільки. Так.
Якщо зачепити цього брата, то в підручнику за 7 клас в шкільному курсі завжди говориться про те, що Вітовт почав централізовувати владу в Великому князівстві Литовському і ліквідовує удільні князівства, які припиняють, скажімо так, державотворчий процес ще з руських часів, з початку виникнення державності, от як Русі. Чи можна так говорити, чи все ж таки вже
Так. Ми можемо. Вітовт якраз досить модерно, як на свій час, дивився на те, що таке держава, і маючи певну харизму, і досить вправність в політичних процесах в такій складній ситуації, як він, адже ми мусимо тут пригадати, що Ягайло був трошечки винен перед Вітовтом в смерті батька Вітовта. Відповідно, спосіб, як різні частини Гедиміновичів ставилися один до одного, походив того, хто був зверху цієї владної піраміди, хто залишався. Бо Кейстуту видавалося, що після Ольгерда влада має належати йому, як тому умовному співправителю Великого князівства Литовського. Відповідно, це
за правом сюзеренітету.
Ну, не зовсім, але тут теж ми часто потрапляємо в пастку цієї такої діархії, як прописувалася в історіографії влади Великого князівства Литовського. І ці суперечки, ну, між Вітовтом і Ягайлом, вони перекладалися фактично до кінця їхнього життя. І тут, даруйте, банальність полягає в тому, що Ягайло таки пережив Вітовта.